Вартість однієї ампули диспорту більше трьох з половиною тисяч гривень. У минулому році керівництво міської дитячої лікарні звернулося за допомогою до тодішньої міської влади. Коштів для лікування дітей не знайшлося.
Такую программу в прошлом году принимали, но ни копейки денег под нее не выделили. Практически эта программа осталась на бумаге. А вот с приходом этой власти мы впервые на прошлой или позапрошлой сессии была принята программа реабилитации детей-инвалидов. Там ряд, э, целый ряд мероприятий, и одно из мероприятий – это э, приобретение препарата Диспорт и применение его детям, больным детским церебральным параличом.
На придбання річного запасу препарату виділили сорок тисяч гривень. Перша партія диспорту надійшла вчора. І вже сьогодні були зроблені перші ін'єкції.
Сегодня укололи. Надеюсь, будет результат. <laughs> Недельки через две будем заниматься упорно здесь же. И думаю, все получится. Так мы, в принципе, ничего особо не умеем, но здесь, я думаю, мы всему научимся.
Ми м, лікуємось у цьому закладі вже три роки, і вперше нам сьогодні зробили цей укол. Ну, не знаю, м, ну, надії на краще, це звичайно ж, будь-який батько хоче лише краще для своєї дитини. І маємо надію, що краще почне ходити, менше буде падати і, ну, взагалі стане більш, ну, м, ну, гарний стан здоров'я його покращиться.
Головний лікар закладу Василь Хорощак каже, покращення стану хворих очікується за півтора-два місяці.
Препарат Диспорт это является э, одним из тех препаратов, который позволяет при детском церебральном параличе снять вот эту вот болезненную спастическую, э, спастическое напряжение мышц и э, помогает детям с детским церебральным параличом начинать двигаться, ходить, обслуживать себя. Вот вы видели девочку, которую мы укололи Диспорт, если она не ходила раньше вообще, то сейчас она сама ходит. Я думаю, еще одна, одна-две инъекции, это будет совершенно практически здоровый человек.
А це п'ятирічна Настя Коновальчук. Три роки тому вона стала першою пацієнткою центру, якій зробили ін'єкції диспорту. Результат лікування є.
Она не ходила. М, Потом мы узнали, что можно будет сделать такой укол, который называется Диспорт. И нам предложили, мы приехали сюда в Добруджу, сделали укол. После укола э, у нас были значительные изменения. Она начала лучше становиться на ножку, сама начала подниматься по ступенькам и спускаться. Мы планируем в семь лет пойти в школу. Надеемся, что она уже сама будет хорошо ходить, и ее походка будет уже п- приближаться к идеальной.
У Кіровограді лікування цим препаратом потребують вісімдесят три дитини. Скільки ін'єкцій знадобиться одному пацієнту, медики прогнозувати не беруться. Олександр Smetanko, Володимир Волок. День за днем.